Різдво – час, коли дива можуть стати реальністю. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Розпещена спадкоємиця крупної мережі готелів Сьрра Бельмонт була нещодавно призначена своїм батьком Борегардом на посаду віцепрезидента з питань атмосфери на розкішному гірськолижному курорті в Аспені. Вона ділиться цим зі своїм хлопцем Тедом. Дівчина розуміє, що це вигадана посада, через яку батько намагається познайомити доньку зі своїм бізнесом, незважаючи на те, що вона зовсім не зацікавлена у готельній справі. В цей час Борегарда на спуску зустрічає Джейк Рассел, який намагається вмовити бізнесмена інвестувати у його проєкт. Переговори закінчуються негативно для Джейка, і, засмутившись, він іде шукати вихід із готелю. Тоді ж в хол спускається Сьрра, і Джейк випадково стикається із нею, виливши на сукню дівчини какао. Сьрра починає злитись та кричати, але її заспокоює Тед, який саме приїхав на курорт. Борегард із донькою та її кавалером зустрічаються на обіді. А Джейк повертається на свій невеличкий курорт, засмучений тим, що цього року, як і у всі інші, Бельмонт складатиме неабияку конкуренцію і відвідувачів практично не буде. Чоловік зустрічається із донькою Ейві та тещою Алехандрою, які йдуть побачитись із Сантою. Прийшовши на різдвяний ярмарок, бабуся каже онуці загадати одне, але найважливіше бажання. Ейві пише найсокровенніше прохання і вішає записку на різдвяне дерево. Раптом здіймається вітер і відносить папірець у небо. Борегард збирається у відрядження і каже доньці, що повернеться до Різдва. Коли батько їде, Сьрра зустрічається із Тедом, і вони разом відправляються на вершину гори для фотосесії. В якийсь момент хлопець опускається на одне коліно та робить Сьєрі пропозицію. Дівчина погоджується, і Тед просить зробити фото для його соцмереж у статусі наречених. Під час цього здіймається сильний вітер. Сьрра, що фотографувалася на лижах, втрачає рівновагу. Теду не вдається її втримати. Дівчина падає з гори та вдаряється головою об дерево. В цей же час Джейк підробляє тим, що катає на санях відвідувачів свого курорту по гірському лісі. Несподівано хлопець помічає когось біля дерева і знаходить непритомну Сьєру. Джейк відвозить дівчину до лікарні. Через деякий час лікар каже, що пацієнтка отямилась, проте через струс мозку вона втратила пам'ять. Персонал лікарні та шериф не можуть з'ясувати, хто вона така, та перевірити особу дівчини. Джейк пропонує їй, поки вона не згадає своє ім'я або поки хтось не прийде за нею, пожити в одному із номерів його бази «Полярна зоря». Сьрра, розуміючи, що це краще, аніж лишитись у лікарні, погоджується. Приїхавши на базу, Джейк дає новій знайомій одяг, який часто забувають відвідувачі, і виділяє для неї окремий номер. Сьрра розуміє, що їй терміново потрібно згадувати, хто вона така. В цей час Тед, заблукавши у лісі, записує прощальне відео для своїх підписників. Проте через відсутність мережі опублікувати його не вдається. Аж вночі хлопець доходить до будиночку місцевого риболова Ральфа, і йому вдається зігрітись і навіть випити кави.
Прокинувшись зранку, Сьєрра розуміє, що їй не наснилось. Вона справді не пам'ятає ні свого імені, ні звідки вона, ні чим займається. До неї у кімнату приходить Ейві, щоб познайомитись. Сьєрра вирішує, що тимчасово потрібно взяти якесь ім'я. Її вибір зупиняється на імені Сара, яким названа одна із іграшок Ейві. Крім того, Сьєрра помічає фото батьків дівчинки, і Ейві розповідає, що її мати загинула 2 роки тому. Після цього Сьєрра вирішує приготувати собі сніданок, але весь процес іде шкереберть. Тоді Джейк пропонує їй присісти і обіцяє, що сам подбає про сніданок. В цей час на курорті Бельмонт персонал помічає, що Сьєрра не ночувала у своєму номері і записки, де вона, теж немає. А Тед прокидається в будиночку Ральфа, і чоловік розповідає, що до найближчого поселення пішки потрібно йти декілька днів. Не маючи вибору, Тед із новим знайомим відправляється в дорогу. Сьєрра каже Алехандрі та Джейку, що лікар радила робити звичні речі для відновлення пам'яті, отож просить дати їй якусь роботу. Дівчина робить спробу застелити ліжко, скласти лижі, почистити унітаз, попрати речі, але нічого із цього у неї не виходить. Ввечері Сьєрра допомагає Ейві розчесати волосся. Під час цього вона зближується із дівчинкою та згадує свою матір, але згодом свариться із Джейком, який розізлився через вчинений безлад на базі. Сьєрра засмучується через те, що ні на що не здатна, крім того, пройшло вже 2 дні, а її досі ніхто не шукає. Помітивши, як насправді важко дівчині, Джейк вибачається за те, що накричав, і пропонує піти на різдвяний ярмарок, адже там багато людей і, можливо, її хтось впізнає. На прогулянці Джейк розповідає про свою дружину та про те, що саме її батько подарував готель. Чоловік каже, що через спогади хотів поїхати, але не зміг, адже дуже любить свій курорт. Джейк пояснює, що на відміну від новомодних курортів, у його базі є душа та домашнє тепло. Він дарує Сьєррі снігову кулю як різдвяний сувенір, і разом із Ейві вони біжать до ялинки. Джейк, Сьєрра та Ейві потрапляють на урочисте відкриття різдвяного дерева і весело проводять час. Повернувшись на базу, Сьєрра дякує Джейку за вечір та йде спати. В наступні дні дівчина пристосовується до нового життя. Сьєрра вчиться застеляти ліжко, Джейк навчає її готувати, а Ейві прати речі. Вони разом готуються до Різдва, співають пісні, а потім Джейк дає уроки катання на лижах. Котрогось дня Сьєрра із Джейком відправляються на розвозку іграшок, яку влаштовують щороку, аби зібрати іграшки та подарувати Різдво дітям, сім'ї яких не можуть собі цього дозволити. Там дівчина дізнається, що Джейка дуже люблять та поважають. Він часто волонтерить, допомагає та вже зробив дуже багато для містечка. Повернувшись додому, Сьєрра і Джейк опиняються під омелою, але в останню мить Джейк вирішує не цілувати дівчину. Він каже, що, можливо, в неї хтось є, і це було б неправильно. Сьєрра дізнається, що через фінансові труднощі Джейк, скоріш за все, продасть курорт, і в дівчини з'являється ідея, як йому допомогти. Вона пропонує влаштувати вечірку спогадів для всіх колишніх відвідувачів бази і зібрати кошти для готелю. Проте Джейк категорично проти такої ідеї.
Він каже, що не збирається просити милостиню, а потім зізнається, що в якійсь мірі хоче продати готель. Джейк пояснює, що із цим місцем пов'язано занадто багато спогадів, і він боїться створювати тут нові. Але згодом Алехандра каже Джейку, що відпускати це нормально. Він дуже багато зробив для їх родини, тому вже час діяти так, як підказує серце. Обдумавши все, Джейк погоджується на вечірку. Вони із Сьєрою друкують оголошення та роздають на ярмарку, паралельно готуючи базу до свята. У готель повертається Борегард і виявляє, що його доньки вже 3 дні ніхто не бачив. Персонал каже, що не шукали Сьєру і Теда, адже думали, що вони у подорожі. Бізнесмен наказує прочесати кожен дюйм та повідомити поліцію про зникнення дівчини. Рятувальники знаходять у лісі Ральфа та Теда. Виявляється, Ральф відомий у містечку браконьєр, тому чоловіків привозять у поліцейський відділок. Там Тед зустрічає Борегарда і каже, що теж не знає, де Сьєрра, адже вони розлучились декілька днів тому. В цей час Алехандра дарує Сьєрі святкове вбрання для вечірки і дякує за те, що Джейк знову посміхається. Сьєрра із Джейком оглядають готель та думають, чи все готово до вечірки. Будучи в захваті від вигляду дівчини, Джейк запрошує її на танець. Але через якийсь час їх переривають гості. У полярній зорі на вечірку зібралось ледь не все містечко. Джейк намагається сказати промову, але через хвилювання не може зібрати слова докупи. Тоді гості самі починають розповідати історії про відпочинок у полярній зорі. Багато хто дякує Джейку за те, що він пустив їх на вікенд безкоштовно, коли вони були не в змозі оплатити готель, а після цього починають робити пожертви. Крім цього, виявляється, що місцева влада вирішила оголосити полярну зорю історичною пам'яткою, а це допоможе із фінансуванням та грантами на оновлення і ремонт. Джейка переповнюють емоції через таку щедру допомогу. Він каже, що цього б не було, якби не одна особлива людина. Але перш ніж він встигає подякувати Сьєрі, в готель вривається Борегард з Тедом і шерифом. Назвавши дівчину по імені та розповівши деякі факти із життя, Борегард допомагає доньці повернути пам'ять, після чого забирає її із собою. Сьєрра дякує Джеку, прощається з Ейві та Алехандрою і їде додому. Прокинувшись у своєму ліжку на Різдво, Сьєрра починає робити все сама. Вона застеляє ліжко, знаходить вбрання і готує сніданок, що дуже дивує персонал та Теда. Тим часом Джейк, Алехандра і Ейві роздивляються свої різдвяні подарунки. Вони помічають по телевізору конференцію, на якій виступає Сьєрра. Дівчина дякує Джейку та його сім'ї за догляд та прекрасне ставлення, а потім рекомендує усім завітати у затишний курорт «Полярна зоря». Журналісти помічають на руці Сьєрі каблучку, і Тед починає розповідати, що вони заручились. Не дослухавши до кінця, Джейк вимикає телевізор.
А Ейві розповідає батьку, що вона хотіла, щоб він знайшов кохання, і саме таке бажання загадала на Різдво. Дівчинка змушує Джейка зізнатись у своїх почуттях і переконує його розшукати Сьєру. В цей час дівчина збирається у подорож із Тедом. Сьєрра каже батьку, що вирішила шукати власний шлях. Готельний бізнес не для неї, тому на посаду у Бельмонті, що вигадав батько, вона не повернеться. Борегард говорить, що пишається донькою і радий, що вона навчилася дбати про себе. Ейві з Джейком застрибують у сани і мчать шукати Сьєру. А Алехандра, що залишилася на базі, починає розриватися від кількості дзвінків і бажаючих забронювати готель, де доглядали Сьєру Бельмонт. Вона телефонує Джейку та каже, що усі номери заброньовано. У Бельмонті, зрозумівши, що вона закохалася у Джейка, Сьєрра розриває заручини із Тедом. Незабаром після цього Джейк знаходить дівчину та зізнається їй у коханні. Сьєрра вирішує повернутись і допомогти Джейку керувати полярною зорею. А Борегард вважає, що він у боргу перед Джейком за те, що він врятував Сьєру, тому вирішує інвестувати у полярну зорю. Різдво вони проводять усі разом. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!